Вітаю всіх, це проект «Четверта влада». Мене звуть Ольга Мальована. Останнім часом ми багато говоримо про навчальні заклади Черкаської області. З іншого боку, коли, як не зараз, тому що школярі закінчують школи, абітурієнти готуються до вступів. І зараз ми поговоримо про Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, а точніше розкриємо деякі аспекти його життя і діяльності. Говорю деякі, тому що насправді це величезна структура, кілька навчальних корпусів, тисячі студентів і сотні викладачів та життя, яке вирує і не зупиняється ні на мить, навіть зараз, в умовах воєнного стану. Прямо зараз я йду на зустріч із ректором Черкаського національного університету, професором Олександром Черевком. У нього і розпитаємо, чим живе університет зараз. Сподіваюсь, він вже чекає на зустріч із нами. Ходімо зі мною. Отже, поруч зі мною ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, професор Олександр Володимирович Черевко. Вітаю, Олександр Володимирович, слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
Ми в вашому кабінеті зараз. Я, до речі, зізнаюся, що колись закінчила цей університет, але у кабінеті ректора я вперше. Ви скажіть, будь ласка, у котрій годині вранці ви сюди приходите і з чого починаєте робочий день? З кави?
Я приходжу на дев'яту годину і е, е, починаємо із графіка роботи, тобто почта десь до десятої години, потім каву в одинадцять п'ю. <laughs> Да, так що ну, кожний день по-різному, по, по, по планам, понеділок в одинадцять ректорат у нас, щопонеділка, інші дні, інші заходи, все планується.
Ага, об одинадцятій. Угу. Ви коли були головою обласної державної адміністрації Черкаської, у вас був просторіший кабінет в середмісті. Де вам зручніше? Ось тут в кріслі ректора чи там в кріслі голови обласної держадміністрації?
Ну, не крісло ж красить людину, а от, то робота важлива, державна, політична, територія, якою, за яку ти відповідаєш, за її сталий розвиток, людський потенціал. А Черкаська область – це мільйон двісті людей на той період і двадцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів. От треба було сталий розвиток території і розвиток людського потенціалу. Все це в свій час забезпечувалось, бо тоді, наприклад, і повноваження були дещо ширші, ніж, наприклад, зараз. А управління університетом – це теж менеджерська робота, от, в першу чергу. Але це, як кажуть, дев'ятсот десь працюючих у нас і більше шести тисяч студентів. От десь семитисячний колектив, яким теж треба управляти.
І я б сказав, це, це трошки різні речі.
Угу. І кожна робота в різні часи приносить свої виклики, я б сказала. І, зокрема, від лютого минулого року ми всі, Україна, живемо в стані повномасштабної російської агресії. Скажіть, будь ласка, як університет, ви персонально, як ректор, зустрів повномасштабну війну Росії проти України і які були виклики, як ви з ними впорались?
Ну, ми, мабуть, як і всі, зустріли ранком, потім на робочому місці, і треба сказати, що я щоденно знаходився на робочому місці і тим самим впевнював людей в тому, що нам треба бути, ну, принаймні керівний склад. А потім дев'ятого березня на день народження Тараса Григоровича Шевченка ми зібрались в центрі Черкас. Я маю на увазі наш колектив, керівний склад. От, зрозуміло, що було тихо і нікого не було. Потім в тому корпусі четвертому я провів таку дуже принципову нараду, де сказав, як ми будемо діяти. І впевнено людям сказав, що треба залишатись на місцях. Молоді сім'ї, молоді жінки, діти, всі мають убезпечуватися, хто бажає виїхати, виїжджають. А що стосується адміністративних відповідальних посад, ті мають залишатись до того моменту, поки я не скажу. І я дякую от своєму колективу, ректорату, що вони повірили в мене, почули мене.
Почули.
І, до речі, от ми річницю згадували, тут заходи благодійні проводили, то багато хто підійшов о, і подякував мені за ту позицію і ті, саме ті слова, які я тоді сказав.
Ну, я знаю, що з перших днів університет, з перших днів війни університет залучився до волонтерства. Це і плетіння сіток, і організація різноманітних заходів для збору коштів на автівки для наших військових. Більше того, багато випускників Черкаського національного університету зараз зі зброєю в руках захищають Україну. Скажіть, будь ласка, хто це ініціював і чому це важливо для Черкаського університету? Ну, ця робота, наскільки я розумію, триває зараз, тому що допомога затопленим регіонам Херсонщини, прийом внутрішньо переміщених осіб.
Ну, бачите, ми от з перших днів, я тут ось за цим столом, є і хроніка наших подій, і моїх виступів. На моєму ж Фейсбуці можна почути, десь вже двадцять восьмого лютого я їздив В село приїхав, проїхав всі блокпости і е, сказав, що е, в мене настрій покращився, що люди всі згуртовані, готові захищатися, і нам треба організовуватися і на тому своєму місці, де ми як освітній заклад, от, можливо, там не бігти на барикади, але і ми створили волонтерський центр, який діє і по сьогодні, і ми там збираємо допомогу не тільки в університет, а тісна співпраця – це інститут, в першу чергу, фізичної культури і здоров'я, Нечипоренко Леонід Анатолійович, директор. І е, там цей волонтерський центр діє по сьогодні. Ми створили центр психологічної допомоги, працювали наші перекладачі, працювали, ну, дуже активно працює і працювала наша військова кафедра, наші офіцери. Робимо і робили все, що можна робити. Ми самостійно зібрали вже десь мільйон сімсот тисяч тільки своїх коштів.
Це за час війни?
Зрозуміло, за, за весь період. Зрозуміло, що це сьогодні звучить небагато, але ж ми освітній заклад, ми це студенти і, і викладачі.
У вас це не основна функція.
Ми проводимо чергові благодійні акції, збираємо, тільки вибудували це цільовим напрямком, щоб не просто комусь допомагати на якісь рахунки, а до нас звертаються військові частини, звертаються, от проводили благодійну акцію, мама до мене підійшла, от нашого випускника, якому двадцять два роки, він воює. Ми організували, от було сімдесятиріччя Черкащанки у філармонії, проводили наш ансамбль, і всі кошти, які зібрали, ми, значить, відправили туди. Так що в цьому напрямку ми працюємо і будемо працювати. І основне, що змінилося з двадцять четвертого числа, я, звичайно, такого адміністративного складу в організації роботи, <clears throat> бо, ну, така специфіка по життю була, але і я завжди роботу, виконання там певних вимог, це, це основне. Але з двадцять четвертого я сказав, перше, перша задача, яку треба вирішувати колективу, це що ми робимо для допомоги Збройним силам України.
І вони вже самі потім самоорганізували.
Друга задача, що ми робимо для безпеки людей. І тільки третя, що ми взагалі по основній діяльності робимо. Бо якщо хтось приходить і розказує, як він тут наробився, а він нічого не робить з того, що я сказав, і ні копійки не, не дав допомоги, то мене не, мені не цікаво, що ти, що ти робиш, яку глибини яму ти викопав. Вона, можливо, нікому не потрібна, якщо ми всі <clears throat> не, не будемо організовані на допомогу Збройним силам.
Ну, у нас спочатку карантин, потім війна. І це такі виклики, які з одного боку ускладнюють процес, а з іншого боку відкривають нові можливості. Як університету все-таки вдається розвиватися у цей час, тому що я знаю, що і онлайн-навчання налагоджено, і укриття, ви зараз скажете, чи вони є, в якому вони стані в достатній кількості для того, щоб забезпечити, убезпечити і студентів, і викладачів. Тому що ми розуміємо, що якийсь час нам доведеться жити в таких умовах і не знаємо, який саме час, як довго він триватиме.
Ну, у нас онлайн навчання, звичайно, налагоджено, але ми от перший семестр цього навчального року пройшли у змішаній формі, а от другий семестр, тобто сьогодні, ми стараємося офлайн, тобто навчання в аудиторіях. Бо, як показала, ви згадали ковід і рік війни, і вже е, далі. Якщо наші діти от прийшли навчатись, почався ковід. Зараз уже третій курс, четвертий, все, якщо це все офлайн, то дуже важко стати висококваліфікованим спеціалістом.
Гарним спеціалістом.
І я з вересня місяця цього року, <clears throat> ну не цього, а дві тисячі двадцять другого, ну, принципово від, відмовляюся від того, що треба тільки онлайн. Всі мають навчатися, є можливість, є сховища, є дозволи на експлуатацію, на навчальний процес, і максимально треба навчатися, працювати, бо відсутність на роботі і зв'язок тільки по комп'ютеру розхолоджує як викладачів, так і студентів.
А зараз, до речі, у, в університеті, як у вулику, коли тут найгарячіша пора, одні складають іспити, інші готуються складати. Як ви ж проживаєте цей літній період саме?
Ну, зараз, звичайно, ми тридцятого ми готуємося до випуску, то зараз проходять державні екзамени, багато приходять людей, цікавляться, абітурієнти вже, які будуть вступати до нас.
Чи тут завжди як у вулику?
Тому, ну, університет будь-який – це те середовище, де має бути, як ви кажете, як у вулику. Тоді це, це значить, університет живе. Ми е, Якщо говорити за наші рейтингові показники, то ми рейтинговий університет. Наші там загальнонаціональне десь тридцять восьме місце серед там двохсот тридцяти семи державних, а всього закладів вищої освіти сьогодні дуже багато в Україні. Звичайно, традиційно з початком війни більше їдуть на Захід, Київ, але Черкащина теж, дякувати Богу, територія, де не, не, не так загрозливо, як в інших місцях. І хоча минулий рік, от ми подивились, із східних регіонів, ну, ну десь там сотня-півтора до нас поступило.
Це небагато.
Тобто це зовсім небагато. Але ми набрали, ну, такий був в минулому році кращий показник – дві з половиною тисячі студентів. Щоб нам жити, розвиватись, треба щорічно набрати не менше двох. От, а набрали дві з половиною, тому і робочі місця, і все забезпечено, і ми розвиваємося, тримаємо рейтингові показники, і е, все більше в нас появляються і на міжнародній арені показники, де ми там, якщо, як правило, беруть там чи двадцять, чи сорок українських університетів, то ми обов'язково там є, чи в двадцятки, чи, чи в цій сороковки.
Ну, я зрозуміла, що з викликами ви впоралися. Ну, якщо ми вже до вас приїхали в гості, то ви нам покажете, чим живе університет. Звичайно, не все, тому що він величезний, але хоча б частково. Ну, тоді ходімо.
Звичайно, да, да, будь ласка.
Ну, це місце шани та вдячності. Я так розумію, що це загиблі випускники університету.
Да, це наші випускники, і ми шануємо тут. І, до речі, коли ми відкрили, то сім прийшло з родини, сім сімей прийшло. Поклали сюди квіти, і навіть там кого, хтось був у місті, не запросили, то така якась була незрозуміла ситуація. А то ми потім пізніше запросили, показали. І, ну, це е, прикра сторінка, але це також треба робити, треба вклонятися, треба шанувати. І от е, родина от Богдана Остапенко е, дала нам е, такий, да, да, да,
Здається ж, його мати професорка університету, так?
е, дала нам, е, значить, кущі роз. Ми зробили таку, е, ну, не алею, а місце, висадили ці рози саме в пам'ять, поставили табличку і шануємо, чимось допомагаємо.
Це прикра сторінка історії.
Да,
Ну, вони назавжди в пам'яті університету, поки університет буде жити.
звичайно.